Ініціатором даної книжки був Іван Іванович Ключевський, який і хоче розпочати.
Шановні представники преси, <clears throat> хочу розпочати нашу прес-конференцію і представити вам теж нашого головного редактора Алєксєєнко Людмилу Митрофанівну. Значить, працює в видавництві «Патент» вже 33 роки і має великий досвід щодо видання, значить, книжок. Користуючись нагодою, з вашого дозволу, декілька слів скажу про видавництво «Патент», якщо дозволите. Значить, засноване в 76-му році як видавництво для видання патентно-інформаційної літератури, тобто описів до патентів на винаходи, бюлетенів і бібліографічних показчиків. Тою діяльністю патент займався до 2001 року, але з припиненням, як кажуть, Радянського Союзу описів стало значно менше, потім вони перейшли видаватися в місто Київ в Укрпатенті. Патент після завершення основної своєї діяльності, як кажуть, щоб почати якось виживати в цьому світі, ми почали, оскільки ми цю роботу знали, і почали займатися виданням книг різного роду брошур. В основному це розраховано для туристів нашого краю.
Видати книжку про Ужгород витала в нашому колективі досить давно, але ми якось не наважувалися, обмежувалися більш дрібними виданнями. Так, наприклад, у нашому видавництві вийшов путівник по місту Ужгород, який так і називається «Прогулянка Ужгородом», який вже пережив досить багато додруків тиражу. Зараз у нашому видавництві от буквально днями вийшов ще один буклет, який так і називається «Сакура в Ужгороді». Ну і нарешті ми наважились на видання, на втілення в життя більш серйозного проєкту. І, як казав Іван Іванович, звернулися до Сергія Дмитровича. Можу сказати, що перед тим я дуже уважно читала всі публікації Сергія Дмитровича, що їх публікувала закарпатська преса, особливо ті, які стосувалися міста Ужгород. На мене дуже велике враження справила його книга «Карпатський кросворд», що вийшла напередодні 70-ліття Карпатської України. Саме тому ми вирішили Звернутися до цієї людини. Сергій Дмитрович радо відгукнувся на нашу пропозицію, надав нам всі необхідні матеріали, почалася робота, і тут постало питання, в якому оформленні видати книгу. Звичайно, можна було би прикрасити її фотографіями міста Ужгород, сучасними фотографіями, яких є багато у нашому архіві. Але ця ідея видалась мені досить тривіальною, тому що багато вже видано фотоальбомів, присвячених Ужгороду. І так співпало, що саме в цей час проходила в художньому музеї імені Йосипа Бокшая виставка, яка так і називалась «Ужгород і ужгородці». Я переговорила з деякими митцями, вони підтримали мою думку. Таким чином я переконалася, що ця ідея має право на існування. І ось тому книга отримала той вигляд, якому ви її сьогодні бачите.
Перш за все, хочеться наголосити, що книжка народилася із тих статей краєзнавчих, які друкувалися переважно у двох газетах наших міських, це в газеті «Ужгород» і у газеті «Ріо». Здана була у видавництво книжка, власне, файл був зданий у серпні 2009 року минулого. Книжка робилася дуже так ґрунтовно, солідно, ретельно, тому можете самі порахувати, вона буквально днями тільки вийшла. І от у 2009 році виповнилося, власне, 10 років від початку, як почали писатися ці статті про Ужгород, про історію Ужгорода, різні періоди ужгородської історії і так далі. Сталося то, чи почалося далеко 99-го року. Мирославу, наскільки пам'ятаю, ви восьмий головний редактор газети Ужгорода, це включаючи тих, хто ВО був. От. Ну, а найпершим був і засновником газети Василь Миронович Комарницький. У 99-му році, коли, значить, в місті з'являється ця муніципальна газета «Ужгород», він її очолив, запросив ряд знайомих йому журналістів. Я тоді, в 99-му, якраз у мене був такий період, коли я пішов із політичної журналістики, кілька років не писав нічого на ту тематику, а от пішов до Ужгорода, де мав щасливу можливість змінити своє амплуа і зайнятися історичним краєзнавством. Потім також нагоду мені надала і газета «Ріо», де теж друкувався цілий ряд інших нарисів із історії Ужгорода. Так воно народилося, ну, понад сотню різних, сюди увійшло далеко не все, але тим не менше основа от із цих двох газет. Кілька років тому вийшла книжка, теж тут присутня, Василя Йосиповича Кобаля «Ужгород відомий і невідомий», яка вийшла спочатку у Львові, а потім друге видання зробило теж видавництво «Патент», оскільки книжка користується попитом. Зрозуміло, що доречно сказати, чим відрізняється. У книжці Йосипа Кобаля вона побудована за принципом путівника. Там починається опис від замку і його старожитностей, і далі навколо замка давнє місто, старі квартали, давні вулиці і так далі. Тут побудована за іншим принципом книжка, тут побудована у вигляді справді історичного курсу від найдавніших часів, починаючи від археологічної епохи і до сьогодення нашого, до наших днів. На 5 періодів розбито там 5 хронологічних періодів, і в кінці є ще окремо нариси, якби позачасові, теж огляд найцікавіших площ, найцікавіших місць Ужгорода, такий синхроністичний погляд, але в основі хронологія, хронологічний підхід у цій книжці. Ну і, я сподіваюся, різні, так би мовити, нюанси вдалося відобразити і історії нашого міста, і архітектури, культурні події. Якогось біографічних нарисів я тут особливо не робив, але є кілька біографій мерів нашого міста, міста Ужгорода, тих давніших, маю на увазі Михайла Кінцівського, Едмунда Бачинського до радянських часів. Так. Дуже багато присвячено матеріалу історії містобудування, розбудові окремих вулиць, розбудові окремих, значить, будинків, в якому році, чим займалися, де основні будівельні прориви були у нашому місті. Тому сподіваюся, що буде певний читач, буде зацікавлений читач для даної книжки, знайде вона свого. Особливо я вдячний видавництву багато за що, але, зокрема, за оці дві карти, які сюди уміщено. Ця карта, скажімо, чехословацьких часів, угорською мовою вона видана, але в чехословацькі роки в 1928 році. Вона збереглася у бібліотеці, це дарунок однієї із бібліотекарок Єви Шандорівни своєму рідному закладу. Ну, збереглася вона у поганенькому такому стані, вона там порвана, така подряпана. Тут карта не просто уміщена, а відреставрована тут в ідеальному вигляді видавництво її фактично відновило і зробило. Ця от карта, вона відома тим, що друкувалася в одному із буклетів Закарпатського обласного архіву. Теж мені вона тільки по репродукції була відома, такий малесенький, а тут спеціально їздили представники видавництва в архів у Берегово, перезняли і вмістили. Самі по собі ці дві карти, ну, унікальні такі джерела картографічні із історії Ужгорода. Плюс в тексті дещо є, автор сподівається, що є деякі цікаві речі, з якими буде корисно ознайомитися усім, хто цікавиться Ужгородом. Тому от книжка народилася, зараз вона йде у життя, і сподіваюся, що життя це буде судитися довге і, дай Бог, щасливе.